Бій. На Українському радіо.
Вітаємо слухачів Українського радіо. Це програма «Сьогодні вдень». Ми розпочинаємо роботу в прямому ефірі. Ну, як і завжди, передбачено дві години обговорення цікавих тем і подій. Зазвичай починаємо із теми політичної, ну, але зараз буде вона така не зовсім політична. Ми знаємо, що періодично з'являються дослідження соціологічні, які цікаві для нашого суспільства і цікаві для обговорення. Так ось маємо нове дослідження, проведене соціологічною службою Центру Разумкова, у якому виявлено настрої українців і довіра до суспільних інститутів. Проводилося дослідження з тридцятого жовтня по п'яте листопада дві тисячі двадцятого року, себто зовсім-зовсім свіже. Проводилося методом інтерв'ю обличчя до обличчя за місцем проживання респондентів. Опитано було двадцять двадцять, от як рік звучить дві тисячі двадцятий, так дві тисячі двадцять респондентів віком від вісімнадцяти років було опитано в усіх регіонах України, за винятком, звісно ж, анексованого Криму та окупованих територій Донецької та Луганської областей. Теоретична похибка вибірки, як вказують фахівці, без врахування дизайн-ефекту, не перевищує дві цілих три десятих відсотка з ймовірністю нуль цілих дев'яносто п'ять десятих. Опитування проводилося в рамках проєкту «Партійна система України після дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ключові особливості та перспективи подальшого розвитку», що здійснюється Центром Разумкова спільно з представництвом фонду Конрада Аденауера в Україні. На зв'язку зі студією Українського радіо на Хрещатику двадцять шість пан Михайло Міщенко, заступник директора соціологічної служби Центру Разумкова. Пане Михайле, добрий день.
Вітаю вас.
Отже, якщо так загалом брати, от як, з чого ми можемо почати? Що основне для вас було прикметним у цьому дослідженні?
Ну, потрібно відзначити, що ми спостерігаємо зниження довіри до президента Зеленського. Йому тепер не довіряють шістдесят два відсотки опитаних, а довіряють тридцять шість відсотків.
Угу.
А це показники помітно менші, ніж ми спостерігали ще влітку. Загалом рівень довіри до влади став помітно нижчим, хоча це не, не так сильно позначається на електоральних рейтингах партії «Слуги народу» на електоральних рейтингах Зеленського, якби найближчим часом відбувалися президентські вибори. Зниження відбувається, але не настільки помітно.
Угу. А, а ви чуєте нас?
Так, я чую.
Так, у нас не зовсім добрий зв'язок, але е, загалом добре. Отже, загальна оцінка ситуації в Україні. Ви сказали, що падає рівень довіри до президента Зеленського, чи його рейтинг падає. Ну, це постійно повторюється, але кажуть, що це природній процес. Щоразу після високого, е, дуже високих показників, е, з часом ці показники падають. Е, От що цікаво, сімнадцять з половиною відсотків респондентів вважають, що події в Україні розвиваються в правильному напрямі, шістдесят шість цілих п'ять десятих розвиваються в неправильному напрямку. Що б це означало? Про що це свідчить? Що люди цікавляться загалом розвитком країни, чи вони отак от навмання за, на власний розсуд відповідають на ці питання?
Ну, це загальна емоційна оцінка ситуації, оцінка того, наскільки виправдовується чи не виправдовується сподівання людей.
Угу. Так.
І, і, тобто, ніхто не знає, що таке, що таке правильно, що таке неправильно, неправильний напрямок розвиток ситуації, але люди от таким чином реагують на, на загальну ситуацію в країні.
Чи можна по...
І восени більшість людей, восени дві тисячі дев'ятнадцятого, після зміни влади, більшість людей вважали, що події розвиваються в правильному напряму, напрямку.
Так.
Очевидно, вони пов'язували це із сподіваннями на те, що відбудуться швидкі, швидкі позитивні зміни.
Угу. Угу.
Але оскільки ці очікування не виправдалися, то тепер ми бачимо зовсім іншу оцінку, вже більшість вважає, що події розвиваються в неправильному напрямку.
А чи можемо ми отак от подумати на оці дослідження, що от люди вважають, що якщо ми рухаємося, допустимо, в, в європейському напрямку, то це правильно, а в зворотньому, там, в бік Росії неправильно, або ж навпаки?
Ну, це, звичайно, пов'язано із політичними орієнтаціями, в тому числі зовнішніми політичними орієнтаціями також. Але це не значить, що люди стали вважати, що потрібно рухатися не в європейському напряму, а, а в якомусь протилежному.
Угу.
З цим ми помітних змін у цьому аспекті помітних змін не, не спостерігаємо. Як і раніше, більшість наших співгромадян дотримується курсу на європейську орієнтацію.
Угу. Тобто оці от відсотки – це більше вказівка на те, якщо мені добре, <laughs> то ми рухаємося в правильному напрямку. Якщо моя ситуація особиста погіршилась, ми рухаємося не в правильному напрямку.
Це, мабуть, все-таки швидше оцінка загальної суспільної ситуації, вона не завжди корелює е, саме з оцінкою е, власного становища. Тому що, як показують дослідження, е, то своє власне становище е, наші співвітчизники оцінюють вище, ніж ситуацію в країні загалом.
Угу. Угу. Тобто своя та сорочка ближче до тіла все рівно. Державницьких настроїв не спостерігається.
Ну, може, навпаки, вони турбуються за ситуацію в державі, їм особисто, е, може, і не так погано, але їх турбує, що е, якісь е, е, аспекти суспільної ситуації є, є незадовільними.
Угу, угу. Раз. дев'ятнадцять з половиною відсотків українців вірять, що Україна здатна подолати існуючі проблеми протягом найближчих кількох років. п'ятдесят відсотків вважають, що Україна зможе подолати проблеми у більш віддаленій перспективі. Тобто люди не бачать реформ, не бачать ефективності державних інституцій. Чи що тут є підстави для от таких от настроїв?
Ну, це пов'язано з попереднім питанням е, стосовно правильного чи неправильного напряму.
Угу.
Е, переважно все-таки люди зберігають поміркований оптимізм, вони вважають, що проблеми будуть вирішені, хоча не так швидко, як хотіли.
Угу. Так, серед державних та суспільних інститутів частіше довіра висловлюється до Збройних сил України, їм довіряють шістдесят шість відсотків опитаних, церкви – шістдесят два відсотки, Державної служби з надзвичайних ситуацій, волонтерських організацій, Державної прикордонної служби і увага. Мені здається, що от дуже таким показовим є довіра до голови міста, села і селища. Чи раніше було, був цей пункт серед тих, кому довіряють?
Ну, ми е, не так давно почали ставити цей показник, голова міста селища, місцева рада, але симптоматично те, що е, високий рівень довіри до місцевої влади, е, це пояснює, чому регіональні партії на останніх місцевих виборах мали таку високу підтримку.
Угу.
Ну, загалом, як показує досвід соціологічних досліджень, люди схильні більше довіряти місцевій владі, ніж загальнонаціональній. Ну, з одним великим винятком, можливо, от в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли була така ейфорія після переходу до влади Зеленського, то загальнонаціональним органам влади довіряли деякий час більше, ніж місцевим.
Угу.
Але взагалі то це така ситуація, що місцевим довіряють більше.
Ну і це ж, звичайно ж, наслідок реформи децентралізації, коли влада на місцях отримала і більше повноважень, і більше бюджет, і загалом більше впливає на життя своєї громади.
В тому числі цей чинник також мав вплив.
Угу. Ну, а оці показники щодо Збройних сил, які на першому місці, церкви, яка на другому, ще, здається, минулі рази волонтери були, зараз вони опустилися трошечки нижче, а Державна служба надзвичайних ситуацій трошечки вище. Добробати е, мають е, високий рівень довіри, все це залишається. Але я не бачу тут е, засобів масової інформації. Чи можна сказати, що через великий потік інформації і часто фейкової інформації довіра до ЗМІ щоразу, щороку падає?
Ну, вона е, не падає постійно, ну, так не можна сказати, але от останнє е, дослідження зафіксувало деяке зниження е, рівня довіри до засобів масової інформації. Можливо, ну, це відбувається найчастіше в передвиборчий період. Е, потім е, рівень довіри до засобів масової інформації відновлюється. Можливо, це саме пов'язано з виборами, що часто засоби масової інформації використовуються для зливу негативної інформації стосовно політичних конкурентів.
Або надмірної агітації.
Це знижує або для, для агітації, і це знижує рівень довіри до ЗМІ, але з часом цей показник відновлюється. Я сподіваюся,
Приємно, так. Приємно, що до Збройних сил України зберігається вже в котрий рік поспіль найвищий рівень довіри.
так, і це легко пояснити, що в тій ситуації, коли ми, в якій ми існуємо зараз, то е, Збройні сили, як і служба, і Національна гвардія, добровольчі батальйони, а це е, ті е, інститути, які здійснюють захист нашої країни, їм найбільше довіряють.
І друге місце впевнено посідає церква. Я пам'ятаю, в минулі роки також церква була на високому місці, на високому ступені довіри суспільства. І це попри те, що церква з початком карантинних обмежень ще з березня місяця практично є закритою. Багато храмів проводять трансляції онлайн. Я знаю, що суспільний мовник долучається в неділю і в суботу до трансляції богослужінь. А в чому тут феномен, що такий високий рівень довіри зберігається?
Ну, довіра до церкви – це такий загальний рівень довіри, адже рівень довіри до кожної конкретної церкви може бути менший, чи кожної якоїсь окремої релігії.
Угу.
Тобто це якби віра чи рівень довіри до інституту, яка, як вважається, наближає людей до Бога загалом. І тут оцінка діяльності кожної конкретної церкви вже має менше значення.
Зрозуміло.
Якщо досліджувати відставлення до кожної окремої церкви, то воно буде, то рівень довіри до неї буде нижчий, до них точніше.
Ну, зрозуміло. Ну і от недовіра найчастіше висловлюється державному апарату, тобто чиновникам сімдесят дев'ять відсотків не довіряють. Приємно, що не довіряють нарешті сімдесят дев'ять відсотків засобам масової інформації Росії. Це все-таки люди починають критично мислити частіше. Ну і вказується на те, що рівень довіри до політиків та громадських діячів, більшість респондентів висловлюють недовіру до всіх політиків, чиє прізвище було представлено в опитуванні. Ну а знаєте, згадаємо ту стару приказку чи стару відому істину, що а інших письменників у нас, у мене для вас немає. Як же ж тут бути з політичним класом?
Політикам нам у нас не довіряє, не довіряли завжди, практично, якщо оцінювати, ставити питання стосовно політиків загалом, а не виділяти кожного конкретного політика. І от відбувалися всплески довіри після виборів, як правило, до, до переможця президентських виборів. Це стосувалося всіх президентів, але в випадку з Зеленським це було особливо помітним. Ну, очевидно, що щось потрібно робити нам з нашим політичним класом, які так і не можуть протягом багатьох десятиліть заслужити довіру з боку наших співгромадян.
Угу.
Очевидно, значною мірою в політиках все-таки. Не тому, що люди не хочуть бачити їхніх позитивних якостей, а можливо, їм цих якостей в цілому не вистачає.
Багато експертів в нашій студії вказують на те, що політикам нарешті треба ставати фаховими політиками, а не бізнесменами від політики. Тут є доля правди?
Ну, як показують наші опитування, що коли ми питали, що важливіше, фаховість чи чесність, то люди відповідають чесність. Має значення, ніж фаховість.
А знак дорівнює між фаховістю і честю не можна поставити, так?
Ну, це, звичайно, не одне і те саме. Просто, ну, фаховості можна навчитися, от чесності навчитися значно важче.
Угу. То моральна категорія, зрозуміло, набувається набагато важко, важче. І так, отже, довіра висловлюється Зеленському тридцять три відсотки, Разумкову тридцять відсотків, Юрію Бойку двадцять два відсотки, Петру Порошенку двадцять два відсотки, ем, Святославу Вакарчуку вісімнадцять відсотків, ну і так далі, все менше і менше і менше. Але особливого розриву я не бачу, якщо, звичайно, не брати до уваги найвищий показник, там тридцять три відсотки, і там зовсім нижчий, наприклад, Єрмаку вісім відсотків.
Ну, насамперед потрібно зазначити, що хоча ми бачимо, що рівень довіри до Зеленського знижується, що рівень довіри до його політичних опонентів, він ще нижчий. Цим пояснюється те, чому при зниженні рівня довіри до Зеленського залишається відносно високим електоральний рейтинг його особистої і його політичної партії. Тому що коли люди думають, за яку партію голосувати, вони голосують за принципом меншого зла. І от поки що таким меншим злом залишається Зеленський. Хоча, звичайно, от ситуація зниження довіри до, до нього, до влади загалом, вона створює ситуацію пошуку політичної альтернативи. Так само, як колись Зеленський свого часу був знайдений як знайдений масовою свідомості як альтернатива існуючій політичній системі.
Знайдений, знайдений чи запропонований?
Ну, звичайно, тут все співпало. Спочатку, але ситуація пошуку політичної альтернативи виникла значно раніше, ніж Зеленський, так би мовити, був запропонований.
Угу.
Зараз ситуація пошуку політичної альтернативи також має місце. Але яка це буде альтернатива, поки що невідомо.
Ну і щодо політичних сил, якби найближчим часом відбулися вибори до Верховної Ради України, відносно більшу підтримку виборців отримала політична партія «Слуга народу», дев'ятнадцять відсотків готові віддати із опитаних, Європейська солідарність тринадцять відсотків, О П З Ж дванадцять відсотків, ну і далі пішло «Батьківщина» шість відсотків, «Сила і честь» три відсотки, «Свобода» два і п'ять десятих, «Голос» два відсотки і так, і так вниз, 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 вниз. Ну, а може отака недовіра чи отака, можливо, втома суспільства від політиків пояснюється частотою виборів? Вони у нас доволі часто відбуваються.
Ну, вони відбуваються не, не частіше, ніж в інших, в інших країнах, за деякими винятками. А, тобто ці, останні парламентські вибори були п'ять чи шість років тому, ну, я маю на увазі перед, перед останнім, так?
Угу.
Тобто інтервал виборів у нас не, не, не такий вже й е, маленький, тобто тут я, я, я не бачу причина в тому саме в частоті виборів. І, і деякі кажуть, що взагалі вони повинні відбуватися частіше, оскільки настає дуже швидко розчарування у політичній силі, силі і виникає бажання, щоб цю політичну силу при владі можна було замінити пошвидше. Недаремно ми бачимо, що вже через рік-два після чергових виборів багато хто починає говорити, що потрібні позачергові вибори, особливо, особливо представники політичної опозиції.
Угу.
То він, він часто зміна влади має, має сенс.
Зрозуміло. І якби найближчим часом відбулись президентські вибори, найбільше голосів у першому турі отримав би Володимир Зеленський двадцять один відсоток, за Петра Порошенка, відповідно, готові проголосувати чотирнадцять відсотків з опитуваних, за Юрія Бойка дванадцять відсотків, за Юлію Тимошенко шість відсотків, ну і пішло-пішло вниз. тридцять секунд. Це все природньо, це так, як і очікувалось?
Ну, поки що очікувати чогось іншого було б важко.
Угу.
Як вже я намагався сказати, що хоча е, багато хто не довіряє Зеленському, але оскільки не знаходить йому е, і іншим політичним силам довіряє ще менше, то на першому місці ми маємо Зеленського.
Альтернативи? Дякую. Михайло Міщенко, заступник директора соціологічної служби Центру Разумкова, був на зв'язку зі студією Українського радіо на Хрещатику двадцять шість. Ми говорили про найсвіжіші настрої українців і довіру до суспільних інститутів. Тим часом продовження цієї теми частково буде у заключній серії радіосеріалу «Знову вибори» сьогодні о чотирнадцятій п'ятдесят. Ви дізнаєтеся про вже відомі результати місцевих виборів, дізнаєтеся, <laughs> коли, можливо, наступні, кого будемо обирати, чим зумовлена така частота виборів, яка нині є в Україні, і, зрештою, взагалі, яким чином ми житимемо далі після того, як відбулися місцеві вибори. Ми завершимо цю частину нашої програми, далі дві хвилини невеликої рекламної паузи і продовжимо обговорення актуальних питань.